Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я разом з вашими улюбленими вихователями розкажемо вам цікавинки про життя тварин та птахів. Тож, розпочнемо. Цікаві факти про тварин. На всій земній кулі не знайти звіра милішого, ніж заєць. Торкає людський погляд тільки один його зовнішній вигляд. Сіра, коричнева або ж біла шубка, мордочка з великими вухами і величезними красивими очима. Весь зовнішній вигляд цієї тварини може викликати виключно позитивні емоції. Знаєте, малята, що не всі зайчики змінюють шубку. Є зайчик-біляк, який міняє свою шубку на білу, а є заєць-русак, який залишається сірого кольору. Дітки, подивіться уважно на зайчика і скажіть, що у нього є? Лапки, вушка, хвостик. А які у нього вушка? Так, довгі. А як ви думаєте, для чого зайчику довгі вуха?
У літню спеку зайцям допомагають рятуватися від перенагрівання вуха. Вони активно виводять тепло з організму. А під час дощу зайці підгинають вуха, щоб у них не потрапила вода і вони не застудилися. Уявляєте, зайці можуть кілька кілометрів поспіль пружинити на своїх лапках, при цьому здійснюючи неймовірні віражі. Можна сказати, що у них в лапках справжні пружинки. Малята, а ще зуби у зайців ростуть все життя. Вони стираються, коли зайці гризуть їжу, але рости ніколи не припиняють. А ви знаєте, що для спілкування зайці використовують свій барабанний дріб, який вони вибивають лапками. У зайців слабкий зір, але відмінний нюх і слух. До них неможливо підкрастися зі спини непоміченим.
Діти, сьогодні хочу розповісти вам цікаві факти про вовків. Є досить багато підвидів цих кмітливих хижаків, і у всіх відрізняється специфічне виття, яке використовують для спілкування один з одним. Вовки вміють вити, бурчати, завивати, гарчати, скавчати і навіть гавкати, і кожен їх звук має безліч варіантів і особливе значення. Також вовки, які пішли або були вигнані зі зграї, зазвичай стають одинаками і дуже рідко виють.
Діти, а чи знали ви, що вовки дуже довго обирають пару собі на все життя? Цікаво те, що у вовків дуже розвинений зір. Вони добре бачать навіть у темряві. Також у них дуже розвинений нюх. Вони можуть відчути запах здобичі за декілька кілометрів. Ви, мабуть, чули вираз «голодний, як вовк». І це дійсно так. У невдалі місяці вовки можуть тижнями голодувати, а коли випаде можливість поїсти, то доросла особина може зараз з'їсти до 10 кілограмів м'яса.
Тигри – найбільші представники сімейства котячих. Нехай тигри і дуже схожі між собою, смуги на їх шерсті абсолютно різні, як і відбитки пальців людини. У природі не існує двох тигрів, які мають однакові смужки. Візерунок зі смуг присутній у тигра не тільки на шерсті, а й на шкірі. Якщо тигра повністю поголити, нова шерсть відросте з тим же візерунком, що й був раніше. Слина тигрів має природні речовини, які впливають на рани, як антисептик, що сприяє швидкому загоєнню і відновленню. Це одна з причин, чому тигри часто вилізуються. За один раз тигри здатні з'їдати багато м'яса до 40 кілограмів. Тигри також їдять і рослинну їжу, ягоди та плоди.
Діти, а ви знаєте, що ведмідь є найбільшим хижаком? На території України бурі ведмеді водяться в карпатських лісах. Вони занесені до Червоної книги і знаходяться під загрозою зникнення. Ведмеді чудово плавають і можуть перепливати річки і затоки. Бурі ведмеді зазвичай користуються одним і тим же барлогом протягом усього життя. Під час сну вони можуть облизувати лапи, та не через те, що вони голодні, а тому, що шкіра у них лущиться і свербить. Таким способом вони намагаються врятуватися від сверблячки. Ведмідь дуже розумна тварина, і щоб заплутати мисливців, клишоногі можуть спеціально йти якийсь час задом наперед.
Коти, котики, пухнастики. Скільки позитивних емоцій викликають ці слова. Дітки, а ви знали, що вуса котів виконують функцію навігатора? Завдяки вусам коти можуть орієнтуватися навіть у цілковитій темряві. У кожного котика свій унікальний відбиток носика. Це як відбиток пальців у людей. Котики дуже чутливі до вібрацій і можуть відчути землетрус на 15 хвилин раніше від людей. Кіт може підстрибнути на висоту вп'ятеро, ніж його власний зріст. Коти відчувають запах у 14 разів сильніше, ніж люди. У котиків потіють лише подушечки лап.
Цікаві факти про птахів. Це пташка колібрі. Вона найменший вид птахів на землі. Ці птахи виростають трішечки більше за бджолу. Харчуються ці пташки лише нектаром з квітів. Це гава, одна із найрозумніших птахів. Живучи в містах, деякі гави навчились підкладати горіхи під колеса автомобіля, щоб розламати шкарлупу та дістати горіх. Та коли гава бачить, як це робить інша, то вона швидко вчиться повторювати цю процедуру. Це, дітки, пташка зозуля. Вона не будує власного гнізда. Замість цього вона підкидає свої яйця у гнізда інших птахів, але вона їсть волохату гусінь, яку не їдять інші птахи. В цьому її користь.
Синиці бувають різні. Це синиця велика, а це синиця довгохвоста, це синиця чубата, а це синиця вусата. А ви знаєте, що бігати по землі синиці не вміють, на відміну від справжніх наземних птахів. Зате, подібно горобцям, вміють стрибати. А ще синиці відрізняються чудовою пам'яттю і запам'ятовують місця, де їм вдалося знайти багато їжі, щоб згодом до них повернутися.
А ви знали, що пінгвіни – наймиліші істоти, дивовижні і по-своєму прекрасні? Більшість пінгвінів населяють південну півкулю і проживають в Антарктиді. Літати пінгвіни не вміють і пересуваються по суші пішки, незграбно, перевалюючись на своїх коротеньких ніжках. На слизькому льоді пінгвіни часто пересуваються, лягаючи на живіт, відштовхуються від поверхні крилами і лапами. Пінгвіни прекрасно себе почувають у морській воді, адже вони створені для життя в цій стихії. І вони ніколи не мерзнуть у холодній воді, завдяки товстому шару жиру і щільному пір'ю. Проте можна почути, як пінгвіни часто чихають, але не від застуди. Оскільки пінгвіни їдять багато морепродуктів, то сіль потрапляє з їжею до їхнього організму, і щоб позбутися солі, вони її вичихують. Тепер розповім вам про маленьких пташенят.
Пташенята у пінгвінів народжуються абсолютно голими. Пір'я виростає у них протягом декількох тижнів. Пінгвінята, як і наші маленькі діточки, ходять до садочка. Так вони захищаються від наближення хижаків і зігрівають один одного в той час, як їхні батьки добувають їжу.